Центральна влада слабка. Україною правлять сім олігархів, людей високоосвічених, мудрих, але які за своєю природою є лише якісними бізнесменами і ніяк не державниками. Про це народний депутат України, голова фракції «Самопомочі» у Верховній Раді Олег Березюк сказав на початку зустрічі із представниками громади Славути. Зустріч проходила у приміщенні міської бібліотеки. Вона тривала годину, була плідною, інформативною та цікавою. Олег Березюк став одразу відповідати на запитання. Перше стосувалося тарифів. Їх він назвав дослівно страшною системою заробляння грошей монополістами. Дуже тривожним симптомом, поганим знаком є те, що підняття тарифів мало б бентежить велику кількість людей, які розраховують на субсидії, але відтепер ставить на межу виживання малочисельний середній клас. Народний депутат запевнив, що попри популізм окремих політсил, тарифи можна реально зменшити на тридцять п'ять-сорок відсотків і навіть розкрив механізм цього. Зняти рентабельність національних газовидобувних компаній, забрати з митниці хоча б половину контрабандних грошей, на десять-п'ятнадцять відсотків підняти розмір мінімальної заробітної плати. Торкнувся Олег Березюк болючої теми штучної заборгованості комунальних підприємств, необґрунтованого підвищення нічних тарифів на світло. Як активний прихильник децентралізації, народний депутат висловив поради, як ефективніше і за рахунок чого можна наповнювати місцеві бюджети. Страшною аферою, гидотною інтервенцією назвав Олег Березюк закон про виділення земельних ділянок учасникам АТО, більшості з яких земля не потрібна, їм потрібна реальна підтримка і допомога, в тому числі на лікування та реабілітацію. Щодо виборів, то народний депутат висловився однозначно – тепер їх проводити не можна, бо це автоматично призведе до виборів на Донбасі і за теперішнім виборчим законом позбавить доступу до парламенту і ту невелику частку патріотично налаштованих людей. Наразі, за словами пана Березюка, у Верховній Раді працює таких всього шістдесят-сімдесят народних депутатів. Відповідаючи на запитання про критичність ситуації зі щепленнями, Олег Березюк назвав її біологічною війною проти українців, пояснив механізм закупівель і державних замовлень вакцин. З питання встановлення в Славуті пам'ятника Тарасу Шевченку, яке не підтримали депутати міськради від «Самопомочі», Олег Березюк буде вивчати мотивацію такої поведінки, що швидше за все було зроблено по завершенні зустрічі. Також народний депутат закликав до встановлення сенсовних пам'ятників, знакових, що відображають найбільш яскраві історичні події і постаті. На жаль, вперше від міського голови Славути Олег Березюк почув про те, що Кабмін в порушення закону не виплатив у дві тисячі чотирнадцятому році і зменшив у наступному кошти на розвиток зон спостереження. Славута навіть подавала на уряд до суду. Народний депутат пообіцяв посприяти у вирішенні цього питання, а інформацію про спроби Міноборони забрати землі під об'єктами військового містечка вислухав з обуренням, назвавши військових чиновників невігласами і проходимцями.
Про монетизацію пільг Олег Березюк сказав, що її варто очікувати, але не цього року. Запитань у присутніх було чимало, і почути на них відповідь від людини досвідченої, ерудованої, гарного співрозмовника і оратора – чудова можливість зрозуміти історію і прогнози питань, які так хвилюють суспільство. На жаль, час, відведений для зустрічі, обмежувався тільки годиною.